Доброго дня, шановні платники податків! Сьогодні хотілося б обговорити питання щодо підстав анулювання ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. Відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один про державне регулювання виробництва і обіг спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального із змінами та доповнення відповідно до цей, до цього закону, ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами анулюється шляхом прийняття органом, який видав ліцензію, відповідного письмового розпорядження на підставі таких пунктів, як заява суб'єкта господарювання, у тому числі іноземного суб'єкта господарювання, який діє через свої зареєстровані е, представництва, е, про таке анулювання. Хочу звернути увагу, що відповідно до статті двадцятої Закону України номер триста дев'яносто три про звернення громадян, розгляд звернень розглядається органами державної влади на під-, протягом тридцяти календарних днів, враховуючи всі свята та вихідні дні. Тож, відповідно, з урахуванням цих моментів, розпорядження про анулювання ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами на підставі заяви суб'єкта господарювання приймається органом ліцензування у строк не більше одного місяця із дня її надходження. Ліцензія анулюється та вважається недійсною з моменту одержання суб'єктом господарювання письмового розпорядження про її анулювання. Наступним пунктом являється рішення про скасування державної реєстрації суб'єкта господарювання, у тому числі іноземного суб'єкта господарювання, який діє через свої зареєстровані постійні представництва. Також несплата чергового платежу за ліцензії протягом тридцяти календарних днів від моменту призупинення ліцензії. Рішенням суду про встановлення факту незаконного використання суб'єктом господарювання марок акцизного податку, ну, в тому числі і імпортерів. Рішення суду про встановлення факту торгівлі суб'єктом господарювання алкогольними напоями та тютюновими виробами без марок акцизного податку. Рішенням суду про встановлення факту переміщення суб'єктом господарювання алкогольних напоїв або тютюнових виробів поза митним контролем. Порушення вимог статті п'ятнадцятої Закону України відповідно про державне регулювання виробництва обігу спирту щодо продажу алкогольних напоїв тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцяти років або у невизначених для цього місцях.
Також підставою для анулювання являється отримання від уповноважених органів інформації, що документи, копії яких надані разом із заявою на отримання ліцензії, не видавалися, не погоджувалися такими органами. Ну і останньою підставою являється встановлення факту подання заявником недостовірних даних у документах, поданих разом із заявою на отримання ліцензії. Ліцензія анулюється та вважається недійсною з моменту одержання суб'єктом господарювання письмового розпорядження про її анулювання. Тож, шановні платники податків, прошу звернути увагу на ці всі факти під час здійснення своєї господарської діяльності. Також на сьогоднішній момент хотілося б побачити запитання, які надаються під час цього запису, але питань, бачу, немає. Тож, будь ласка, якщо у вас є питання щодо визначеної інформації, прошу звертатися до органів Державної податкової служби Черкаської області з метою недопущення порушень. Тож, дякую за увагу. До побачення.